Доброго часу, друзі. Значить, у нас сьогодні приблизно 5 червня 2023 року. Україна, Волинська область, от селище Турійськ. Сьогодні ми знов знаходимося в гостях в мого товариша в садку. Ось так виглядає досить пристойно розвиток рослинок в садку, хоч вони тут і без поливу знаходяться. Ну, звичайно, з поливом, я думаю, було б поярче. Така історія про полив. Значить, дуже багато опадів у нас було в цьому році. Ну, і вода стояла там, де прошлі попередні роки, в неї навіть думки про те не було, що вона тут буде. От безпосередньо в цьому місці, ну отак, оскільки бачить камера, було стільки води, що, ну, було важко перейти в гумових чоботах. Але рослини, да, є деяка втрата по рослинах, але в основному, скажімо, якщо в цьому місці було б важко перейти в чоботах, то ми уявляємо, оскільки стояла ось ця от рослинка сорту сирени. Ну, тут посадка починалась, відео є на каналі, кому цікаво, там більш докладно про цю посадку. Це осінь, ну, починалась у 2020 році. Тут, значить, чоловік мав сумний досвід вирощування в міжрядді дині. Ну, з часом диню в міжрядді замінила малина. Значить, бачимо от таку цікаву альтернативу використання міжрядь. Малина, значить, в нас більш-менш в ціні була. Побачимо, як цей рік буде, але якщо буде працювати сам своїми силами, сім'єю, то все рівно щось заробить. Значить, малина була в ціні, і вона дає, значить, якийсь дохід, і дохід, значить, можна використовувати як дохід на розширення саду. Ну, сад потихеньку розширюється. Зараз перейдемо, подивимося там другу сторону. Отак, загальний план зніму, ходити по садку не буду. Розвиток доволі, ну, з камерою так, звичайно, похожу, розвиток доволі хороший дерев, ну, дерева чисті, листочки, все хороше. Тут такий краєвид, ну, кругом ліс, да? Кругом ліс, тут є і свій плюс, бо затишно, ну і свій мінус, бо в лісі досить багато хвороб. Ну, але дерева, так якби на перший погляд, вроді би чисті. Зараз перейдемо, подивимося на посадку осені 2022 року. Там теж вже посаджено більш професійно, оскільки тут бачимо, так намішано по сортам, Ну, такими шахматами посаджено. Бачимо багато сирени, а між сиреною тут попереплітало ще багато сортів. Там вже посаджено більш, на мою думку, професійно. Зараз перейдемо, там подивимося, як посаджено там і який сорт є основним. Ну і ось приблизно так виглядає два рядочки основного сорту. Це вже посаджено так, як садять люди в промислових садах. Щоб було, значить, легко і приємно збирати урожай. Він не плутався. Два рядочки основного сорту. Тут Саша, значить, вирощує каталонський, я ж вирощую барселонський. Ну, каталонський, кажуть, менше схильний до моніліозу. Хоча основна маса тих людей, яка розказувала мені про моніліоз, вони навіть не підозрюють, що таке моніліоз. Тобто вони бачать чорний горіх і думають, що це моніліоз. Ну, не завжди це так, ну, але є як є. Ось такі два рядочки, розвиток в дерев доволі непоганий. Ну, дерева, як для підмокшої частини, ця частина була трошки в воді, підмокла, розвиваються непогано. Думаю, такий рік був, ну, виключення, стільки води я ще не пам'ятаю за своє життя. Ну і там дерева розвиваються, чи рослини скоріше, бо це ж, ну, фундук — це кущ, розвивається досить хороше. От, такий розвиток маємо. Ну, тут посаджена ожина, ще до малини добавлена ожина, там посаджена полуничка. Пройдемося, подивимося полуничку, як вона розвивається, і думаю, на цьому будемо вже завершувати відео. Ну от дивіться, такий маленьке деревце, а вже воно от нормально грузиться урожаєм. Ну, всі, звичайно, там шукати я не буду горішки, але вже, ну, їх тут вистачає, скажімо так. Ну, от тільки що дивився на камеру, звичайно, знайти тяжче. Але от вони будуть приторможувати ріст. Думаю, ці деревця треба трошки підстригти, отам нижній ярус позабирати, оставити основний скелет, ну і все піде добре. От ми прийшли до полуниці. Полуниця вирощується таким екологічним методом на соломі. Ну, да, шкода, звичайно, що тут нема поливу. З поливом результат був би в рази кращий, але і так, я думаю, ягодка наливається нормально, ще не червоніє, значить, ще не фініш наливання ягоди. Ну, ягода як набирає кольору, вже тоді максимальний налив її йде. Ну, на фоні цього чудового саду, отакий от будемо йти, ще зробимо круговий, скажімо, знімок. Будемо завершувати відео, друзі. Всім мирного неба, здоров'я. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.